Сніданок вирушив до одного з найдорожчих ринків столиці – Бесарабки. Хто з відомих людей там обирає квіти і які букети купують політики та зірки шоу-бізнеса? Про це у наступному невеличкому розслідуванні.
Народний депутат України Анатолій Кінах до вибору квітів підходить дуже відповідально, запевняють продавці Бесарабки.
Литвинов постоянно к нам, Кинах тоже наш тоже постоянный покупатель приходит.
Да. Кинах берет орхидеи. Своей дочкой приходит, он постоянно берет, или дочка, или внучка у него там.
Коштуватиме ось такий букет з орхідей буде близько 4 тисяч гривень. До цих же квітів, до речі, небайдужий чоловік Таїсії Повалій Ігор Ліхута. А от співак Потап вже свій вибір зупиняє на доволі простих квітах – ірисах.
Последний раз он ирисы брал белые, вот точно такую вот корзиночку, как вот видите, вот белые ирисы.
Втім, чоловіки не дуже переймаються квітковою модою, а вона таки існує, запевняють флористи.
Как и в моде, есть от кутюр, есть прет-а-порте. Вот прет-а-порте — это, наверное, все-таки роза и тюльпан. А от кутюр это сочетание вот разнообразных каких-то цветов в виде, допустим, нелюмба, это плод лотоса. А можно скомбинировать его с какой-то вот такой необычной розой. Ну, естественно, можно это все дополнить, так как весна, открывшейся пахучей сиренью.
Консультант запевняє, вибагливі покупці у своєму виборі надають перевагу не тільки красивому і модному, але й екологічному.
Все хотят уже чистоты и экологичности, поэтому, да, вот используются вот какие-то материалы в виде корней. Даже сами формы, в которых мы делаем вот такие композиции, они делаются из чего-то там натурального. Листья, кора.
Час від часу у клієнтках цих жіночок буває співачка Ірина Білик. Вона, до речі, чи не єдина, хто дивував їх своїм смаком. Здається, Ірина за квітковою модою стежить.
Да, Ирина.
Ирина Билык, вот амариллиусы она любит.
Она, да, амариллиус.
Красный амариллиус.
Зірки стали останнім часом економити на квітах, твердять експерти з Бесарабки. Дозволяють собі букети не дорожчі за 800 гривень.